Яка перша літера у слові "спросоння"?
З.
Неправильно, С. Скільки букв є у слові "Євангеліє"?
Дві.
Правильно. Якого роду слово "кіно"?
Називний.
Неправильно, середнього. Скільки складів у слові "двоскладовий"?
Чотири.
Правильно. Секундант — це питомо українське слово?
Ні.
Правильно. Скільки дефісів у слові "над'яр'я"?
Три.
Неправильно, нуль. Антонім до слова "висота"?
Низина.
Правильно. Кому належать слова "Щоб не плакать, я сміялась"?
Леся Українка.
Правильно. Скільки Н у слові "юннат"?
Одне.
Неправильно, дві.